Любі друзі, розпочався у нас. Михалюню пробиває. Непоганий удар від Михалюня. Але повз ворота у підсумку. Сорока. Сорока! Одного разу Михалюню таки засмутити голом не зумів. Суперників зараз Михалюню, знову ж таки він забиває! Забиває Ярослав Михалюню у цьому моменті. Ну, бачимо. От Gaming Group. А от стосовно команди QODERS, то тут новачки у складі я не бачу, пробиває. Маємо ми кілька таких от е, гуль. Не під час цього матчу поговоримо про це. Під час поєдинку якраз тих команд, де Михалюня буде виконувати кутовий удар, пробиває Краве. Дуб'як. Перехоплення від нього якраз. Іваненко. Дуб'як. Ну тут дуже і дуже ризикована передача. Ситуації передачу на партнера по команді. Щепанський зараз як його в коробочку беруть в цій ситуації. Клас, але голкіпер QODERS був готовий до цього моменту. Передача на Борду, на Борду не забиває. Любі друзі, в цій ситуації завдати постріл по воротах. Щепанський вже класно зараз робить цей момент для Демко. Для команди Scout Gaming Group. Давайте все-таки пригадаємо склади обох колективів. Розпочнемо із QODERS. Номінальні сьогодні номер четвертий Олександр Бордун. Номер п'ятий Юрій Труш. Зараз що робить? Це, схоже, помилка захисників. Наставник команди QODERS Віталій Ковальчук. Перехоплення від Бордуна. Бордун, як же класно набирає швидкість на фланзі. Бордун пробиває, не забиває. Стосовно Кодерсу. Scout Gaming Group у блакитній формі цей колектив двадцять один Іван Рубяк, номер два Мар'ян Вавренчук, без номера Богдан Демкович, номер одинадцять Євгеній Балан. Атакує зараз QODERS, атакує, зокрема, Дуб'як, надобиває. І тут у нагоді став своїм партнерам по команді, своїй команді загалом, відібравши м'яча у Ярослава Михалюня. Пас на фланг! Знову ж таки Михалюня.
Михалюньо. Михалюньо. Передача на Кравця. Непоганий удар зараз від Кравця. Як у цій зустрічі, тут у нас е, із цим справа дещо краща. Перехоплення. Зараз атакує Scout Gaming Group. Михалюньо. Михалюньо сам набирає м'яча по флану. Йде передача на Кравця. Кравець забиває. Робить рахунок у матчі Кравець. Знову ж таки на користь. Сам мчить на фланзі, вже тепер протилежному. На лівому фланзі Михалюньо віддає передачу на брав сферу до рук. Михалюньо проходить зараз свого опонента. Михалюньо, Михалюньо! Все зробив. Е, колишній Перфекшл, чинний чемпіон. Мастер Тілі зараз на ударній позиції. Хорос не заб... Михалюньо прибирає Бордуна в цій ситуації, не випускає м'яча за межі поля. Михалюньо прибирає і Сороку, пробиває Михалюньо у дальній кут. У грі була зафіксована, і на цьому, схоже, все. На цьому свисток арбітра і фінальна сирена матчу. два один. Scout Gaming Group важку, але все ж здобуває перемогу над колективом QODERS. Вітаємо ми цей колектив зі здобуттям трьох залікових пунктів. Дякуємо за те, що разом.